В нього тут таке спокійне лице. Він тоді в той день був такий задоволений, щасливий. Любив фотографувати, але не сам. Щоб сам не попадати в кадр. Не любив. А нас фотографувати дуже любив. Музику, музику він дуже любив. Я його підсадила на рок. Я люблю роки. <laughs> Татуїровки. <laughs> У мене діти теж розмальовані. У нього було їх дев'ять. А він дуже любив, любив вовків. І перша татуїровка в нього була людина з головою вовка. Дуже допомогло, коли він потрапив в реанімацію, і ми його шукали. Тоді ж ніхто не міг сказати толком, де він і що він. Сказали тільки, що він в Мечникова, і все. Ми з медсестрою шукали по, по татуїровкам. Взагалі він не придатний до військової служби і обмежено придатний військовий час. І в нього були документи на це. Він шість років, у нього була проблема із серцем. Шість років, два рази в рік він їздив туди-сюди, відтоді йому дали вже документи, що він негодний. А через рік він оформив контракт. Як він це робив, я не знаю. Але він мені прийшов і такий щасливий, каже: мам, я йду. Відчуття, і він мені зробив подарунок на мій день народження. Він пішов на контракт на мій день народження. І замість того, щоб святкувати, я збирала йому торби. <laughs> Сказати, що я була в шокі, не сказати нічого. Ну, я спробувала з ним поговорити. Він, він у нас завжди був такий з характером, сказав, я так рішив.
А ви мама з характером?
Да. <laughs> Я мама з характером. <laughs> Але я ніколи не ламала своїх дітей. Я з ними завжди е, дружила. Я з ними товаришувала. Я була настільки мама, як я була подруга. І сину, і доньки. Ви знаєте, за цих три роки у нас так змінилося життя. Нас так підкосило, але не зламало. Що я навіть не знаю, що вам сказати. Традиції. У нас є одна традиція, якою ми дуже сильно завжди тішилися. Ми завжди вечеряємо разом. У нас немає такого, що хто прийшов з роботи, той раніше поїв. Нас чекають до останнього. Вечеря завжди разом. Вранці не завжди виходило. То йшов раніше, то йшов пізніше. Але вечеря – це було святе.
Святе було то, якщо, якщо я телефоную, мої діти знають, що треба взяти трубку. Немає такого в них повода, що ай, потом. А якщо мама дзвонить, значить мама хвилюється, значить мамі треба відповісти. Я не буду тиснути, я не буду... Але чогось я дзвоню. Просто так я не буду дзвонити. Він був дуже щедрий на подарунки. Йому було досить побачити, що я на щось подивилася, щось мені сподобалось. Ми колись були зайшли в магазин до моєї подружки, мені треба була сама подружка. Я з нею стояла, розмовляла, а вона мені показувала срібний набор із янтарем. Він на другий день прийшов, мені його приніс. Я йому казала, що відложи гроші на завтра. А він казав, а ти впевнена, що завтра це буде? Я завжди знала, що мій син – це мій захист. Він ніколи не стояв осторонь, коли комусь треба була допомога. Він міг сидіти вдома, не йти на службу, бо в нього були документи. Але він пішов. Коли почалася війна, він більше всього хвилювався за нас. Знаєте, яке його було останнє повідомлення сестрі? сьомого числа він написав, що із сьомого по дев'яте не ігноруйте тривоги. Нам дали готовність двадцять чотири на сім. Нехай краще луплять нас, чим громадян. За що мені шкодувати? За те, що не змогла нічого зробити, знаєте, саме більше це почуття безпорадності. Коли ти знаєш, що тебе дитина в реанімації, ти чотири роки вчився в медучилищі, любив хірургію, і ти розумієш, що ти безсилий. Ти нічого не можеш зробити. То, що там фахівці не можуть. Він майже всі дев'ять днів він був під ШВЛом. Майже всі дні. Один раз нам медсестра дала його побачити. Його відключили. Він в той момент він шуткував, щось він там питався сказати, хоч йому було й дуже важко. Корчив такі рожиці, що вляпався, і мама це побачила. Не знаю, мені нема за що шкодувати, крім того, що його нема з нами. Хоча сказати, що його з нами нема, він є. Ми його всі, завжди вспоминаємо, він завжди з нами. Він наш ангел.